Доброго дня! Я сьогодні дежурна в кухні. Наварили вже, наліпили варенички вже з паштетом. Я нажарила грибочків. Ставлю водичку гріти на каву. Анжела заїхала. Вони щось там роблять. Ну, вони покажуть, що вони робили. А я на кухні.
Сьогодні нам потрібно швиденько зробити місце для телички. Тому якнайшвидше починаємо мурувати жолоб, щоб він підсихав, а ми могли рухатися далі. Так, хочу показати вам трішки план роботи. Потрібно оце всю арматуру загорожку нам зрізати, зняти фірточку, зняти фірточку для того, щоб зробити тут теличці. Ще тільки торік чоловік тут все понаварював. Робили ми під свині, так сказати, косметичний ремонт в хліві. Замінили Два балки, всю стелю, перещекатурили всі стіни, залили по новій поли. Отакий був трішки ремонт. Тільки зробили, а тепер нема де поставити теличку. І приходиться це все переробити. Побачимо, що з цього вийде.
Я тебе так робить.
Олег контролює процес, щоб все зробили правильно. А ось і відповідь на питання, на що й цепочки висять. Ага, почув і вже покинув. Так, це вже удрізали і на цьому поки спинилися. Бо виключили світло. Нічого, будемо ждати, щоб появилося, доріжемо. Тут поки підсохне. А зранку вимурували такий жолоб, ще треба робити перемички. Ну, в общем, щось таке придумуємо. Просверлили в бетоні діри такі, вставили анкера, пластину, щоб можна було таку балочка туди причепити, щоб було до чого коровку прив'язати.
Так, тут вже прикрутили. Тепер треба зробити нам поперечку, щоб не викидало із жолоба. Треба туди теж анкера і пластинку. Боже, боже, робили, робили. Ремонтували, тепер валять, люблять. Наварюємо пластини, щоб можна було прикрутити дошки. От що в нас получилося. Залишилася підлога. Тут ми будемо стелити різину, ту, що привозили вже раніше. Чекали цілий день, але нарешті доїхала до нас посилочка. Купили культиватора.
Я не знаю, чи видно, бо на дворі вже примеркає, але попробую показати зблизька. Оце такий ми культиватор заказували. Це ми його сьогодні чекали цілий день, поки вони нам доставили. Трошки здалека їхав, ну, приїхав. М.
Маленьке, да?
Да. Ну, тоже БУ. О. О, Стасік рулює. Стасік рулює. Що, Стасік, важке? Нормально? Ще один наїзник. Все, машину відпускаємо. Щасливої йому дороги. І який гарний місяць сходить. Всім на добраніч.